Півмільйона гривень на острів кохання. Такий кошторис реконструкції острівця на міському озері. Про його облаштування чиновники та молодіжний виконком заговорили ще торік. Однак відразу приступити до робіт не могли. Проектно-кошторисна документація, відповідні державні експертизи – усе це потребувало відповідної розробки. Наразі усі процедури здійснені і навіть фінансування у розмірі 120 тисяч гривень передбачені в міській казні. На острові кохання вже зрізані аварійні дерева, розчищені чагарники, покошена трава.
Там вже немає, як було раніше, бур'янів по пояс, там вже немає купи шприців з голками, от де там був притони наркоманів. І ми надіємося, що надалі взагалі це місце стане окрасою нашого міста.
Комунальники змонтували вечірнє освітлення тамтешніх моста і насаджень. Останні створюють певну романтичну атмосферу. Острівець не випадково в народі називають місциною для закоханих. Він має форму базальтового серця. Згідно з проєктом, по периметру острова буде розміщено ковані лавки для відпочинку. Для цього міська влада залучатиме кошти меценатів.
Будемо звертатися до соціально відповідальних підприємств нашого міста, зокрема, та області, про те, щоб вони теж підтримали даний проект і внесли свою частину, оскільки навіть молоді люди доклалися до того, щоб допомогти копати траншеї.
З основних робіт реконструкції острова кохання – облаштування центрального проходу від мостика і до центру острівця. Кошти на це в бюджеті залишилося 35 тисяч гривень, кажуть в галузевому департаменті. І зазначають, доріжки викладуть із каменю, а не з бруківки.
Це є місце, скажімо, таке, де бруківка буде, ну, дуже урбаністично, так? Тобто воно буде так штучно виглядати. А камінь воно буде дуже гарно, і ціна каменя, до речі, дешевша, ніж бруківки.
Острів кохання, за задумом проєктантів, стане відпочинковою родзинкою Івано-Франківська, символом справжнього та вічного кохання, меккою для молодят та туристів, наголошують в молодіжному МВК. Для цього в центрі острова облаштують квітник у вигляді серця та встановлять ковані скульптури закоханих.
Скульптури теж в проєкті будуть, але заплановано, що ковалі будуть їх розробляти, і заплановано також, що буде створена, ну, тобто створена є легенда про острів кохання, і думаю, що ті скульптури будуть якось в якійсь мірі зв'язані з тою легендою про острів кохання.
Саму легенду в міськвиконкомі не озвучують. Розкажуть після остаточної реконструкції острова кохання. Завершити її комунальники мають намір напередодні дня народження Івано-Франківська. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.